Кожен з нас починав свій шлях зі шкільного порога. І на цьому шляху нас завжди супроводжували наші вчителі, люди, які відкривають двері у світ знань. Щодня вони дарують нам знання, вміння і навички, які залишаться з нами на все життя. Вчителі – це не тільки джерело знань, але й наші підтримка та наставники. Вони навчають нас не лише на уроках, але й показують, як бути добрими, чуйними, відповідальними людьми. Минають роки, але вчителі залишаються в наших серцях назавжди. Навіть ставши дорослими, ми згадуємо їх із вдячністю за все, що вони зробили для нас. Їхня праця ніколи не закінчується в кінці робочого дня. Вони завжди думають про своїх учнів. Їхня доброта та любов до дітей роблять нашу шкільну дорогу світлішою. День вчителя – це можливість сказати дякую за їхню працю, мудрість і терпіння. Вони завжди поруч, у радості та труднощах. Вони постійно розвиваються, щоб зробити навчання цікавим і сучасним. Кожен учень для них важливий, вони знаходять підхід до кожного. Вони розвивають нашу уяву і допомагають знайти свій шлях у житті. Завдяки вчителям ми стаємо такими, ким ми є сьогодні. Дякуємо вам за те, що виховуєте нас, навчаєте не тільки предметів, але й життєвих цінностей.